Три з половиною сотні людей, дев'яносто одиниць спецтехніки працюють просто зараз на київських автошляхах, повідомляє таке Державна служба із надзвичайних ситуацій. На тепер рятувальники звільнили з заторів понад сотню вантажівок, двадцять шість легковиків і дві карети швидкої допомоги. Ускладнений, утім, рух залишається на в'їзді до столиці на Житомирській трасі. Через нерозчищену дорогу автівки розтяглися там на десятки кілометрів. Водії кажуть, що на цій ділянці дороги регулярно виникають затори, проте цього разу тиснява у кілька разів більша. Перші затори з'явилися ще рано вранці, як кажуть очевидці, через і досі нерозчищену трасу. Із трьох смуг у кожен бік для проїзду доступні хіба що півтори. Обабіч дороги залишаються і деякі вантажівки, ще не звільнені рятувальниками. Люди, які їдуть до Києва на маршрутних таксі, вимушені йти до міста пішки, проте їм на заваді стають кучугури і засніжені узбіччя.
Это просто нереально ехать. Відмили, вже годину на роботу їдемо.
Стоять вони вже скільки, з шести годин ранку, я вийшов, так вся фура вже тут стояла. І оце от така тягучка вона. І вчора таке саме було. Та хто що чисте, ну? Всьому винні попередники наші.
Некуда идти даже, ехать невозможно. Не расчистили дорогу, даже не расчистили для людей ходить.
Быстрее пешком, чем
Да там пройти нельзя вообще. Даже тротуара нет. Так что
Плохо расчистили, да?
все как всегда. <laughs>
Не побачили зранку сніговоприбиральної техніки водії на Московському проспекті. Натомість повідомляють про десятки аварій і ускладнень руху. За даними очевидців, затор починається на Троєщині, закінчується на початку вулиці Олени Теліги. Водії кажуть, там, де шлях дозволяє рух чотирма смугами, автівки їдуть двома. І ще більші затори утворилися на прилеглих вулицях, які досі залишаються нерозчищеними.
Їхати можна великими центральними, але якщо десь завернути направо або там взяти на ту дорогу, там нічого абсолютно немає. На Оболонській дорогі, там де Куреньовка, ну туди я їжджу, ніхто там нічого не чистив.
Не вбираються. От можна хоч пів метра, метр оце откинути. Оці дороги, ось дивіться. Нічого ніхто не відкидає. Під відбійниками. Його можна роторні якісь машини кинути, щоб важку техніку, отсунути його, хоч ще розширити дороги.
Наверно, соляру пропили, или денег нема, спецтехніка де-то стоїть там в своїх гаражах, а тут. Ну от, один поїхав за сьогодні за цілий день трактор.